Тринадцять років тому, під час Революції Гідності, у період від вісімнадцятого по двадцяте лютого в центрі Києва загинуло більше ста осіб, більше тисячі дістали тяжкі поранення, а сотні були заарештовані та піддані тортурам. На вшанування подвигу учасників Майдану та увічнення пам'яті загиблих двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні.
Дивлюсь новини, сльози витираю, а на екрані Київ і Майдан. Кругом вогонь і у людей стріляють, вся Україна мучиться від ран. Показують чийогось друга, брата, а цей хлопчина був єдиний син. Сиріток обнімає бідна мати, у косах перший білий сніг сивин. Загинули прості і добрі люди: афганець, фермер, вчитель і студент. Сто домовин роз'їхалось повсюди, наші серця розбилися ущент.
Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на Майдан синів і дочок України. Він ніс за хмари усім любов, навчав добра, як в дні минулі, та пролялась безвинна кров, вп'ялись у серце свинцеві кулі. Господь дивився звідаля на кров людськую, на кожну рану й на боротьбу благословляв живих захисників Майдану.
Господь вас вибрав з-поміж нас усіх, бо ви були найбільш цього достойні, щоби полинули в Його небесний світ, спочили вічно у Його долоні. Свою ви місію вже на землі сповнили, хоч цвіт життя ще тільки забринів. Ви рідний край так сильно полюбили, як сам Господь любити повелів. І як до нього час важкий прилинув, як українське ворог потоптав, з вас кожен без вагання дім покинув і без зброї рідний край собою прикривав. Гаряче серце проти бетеерів, відважний погляд проти снайперів, незламна стійкість у безстрашнім леті, палка молитва без лукавих слів. Цілу Вкраїну затуляли ви собою, самі беззахисні на площі у вогні, ридали.
Небо, рвалося надвоє, бо ще не бачило подібної борні. Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишилась у віках.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної, ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був там, на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою із нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!» Героям слава, я завжди скажу.
Минає одинадцять років після трагічних подій на Майдані, але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні Україна переживає тяжкі випробування. Здригається українська земля на сході країни від гарматних пострілів, кулеметних черг. Знову гинуть молоді, сильні, вірні сини України. І кожен з нас бажає одного – щоб над нашою рідною Україною було мирне небо, таке безмежне і високе. Тому гуртуймося, кріпімося, єднаймося задля жаданої перемоги, задля свободи, миру і самостійності, задля волі та гідності, задля батьків і дітей, задля щасливого майбутнього, задля перемоги світла над темрявою, добра над злом.
Пам'яте, стій, зупинись на хвилину, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини, як журавлі, що ринули у небо, покинувши цей грішний світ, лишили по собі кривавий та героїчний слід. Вони не думали, що буде, не думали про щастя чи добро. Вони ішли, ішли назустріч смерті, і страху зовсім не було. Небесна сотня – герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
Горить майдан, покрили землю кулі, і снайпер сів, мов привид у куті. Я чую плач, і ви, напевно, чули, як хлопці помирали молоді, як кров текла, як билася полками, як вкотре видавали свій наказ убити сина, найдорожче в мами. Такої рани не загоїть час, горять мішки, і тліє довго шина, і чути постріл, вибухи і крик. Країна плаче, вбили її сина, та слід його залишився, не зник. Пройшли роки від вбивчого майдану. Рука країни зажила, та вбитий цвях в руці залишив рану. І схід, і Крим, і знову кров текла. Столиця, лютий. Я вже не боюся, бо все колись на місце ставить час. Я ставлю свічку й гаряче молюся за неба сотню тих, хто вмер за нас.